Ні, переправа поки що не працює.
В ніч на 20 квітня зник човен, яким перевозили людей через Десну між селами Велике та Мале Устя. 2 тижні тому громада залучила судно у рятувальників для переправи під час повені. На пошуки староста з човнярем сплавляють цей дерев'яний баркас. Переправляються на інший берег. Щоб дістатись русла ріки, ще за 20 хвилин пливуть затопленою ділянкою автомобільної дороги, що веде до мосту, зруйнованого під час російського вторгнення на Чернігівщину.
Це дорога на міст.
Послідня повінь у 13-му році була така, а тоді оце у прошлому році і у цьому році отака повінь.
До Великодня Олексій перевозив людей на човні рятувальників. У чистий четвер, каже, на ньому зламався двигун. Поки лагодили, зник сам човен. Тож доводиться плисти на баркасі на інший берег, де на старосту чекає поліція.
На тому отбойнику була.
Ну, вона потонула.
Ні, вона була замкнута на цеп, і якщо б вона відірвалась, то відірвалася б від лодки. І цеп би залишився. Вчора вечором вона була. Сьогодні прийшли, лодки нема.
А туди тільки вброд, я так поняв,
Ну там отак води.
У Велике Устя поліція приїхала з Бахмача. Під час повені звідти дістатись ближче, ніж з Сосниці, яка через річку. Поки староста писав заяву, до Олексія на баркас попросились пасажири. Хлопці змінили з роботи, треба в Сосницю. Сюди ж приплили 10 днів тому, човном, що зник.
Будемо Десну перепливати як-небудь.
А сюди як добирались?
Так же ж само, цей же чоловік, тільки вже другою залізною, да, переправа робила, тільки друга лодка була вже, це вже друга.
Ще переправа робила.
Через півгодини баркас з пасажирами на іншому березі. Човняр повертається у Велике Устя, щоб продовжити зі старостою пошуки зниклого човна. Шукають нижче за течією від місця, де був примкнутий.
Пройдемося отак там такі.
Ну, це може.
За день пошуків човна не знайшли. Дерев'яний же баркас для регулярного перевезення людей не годиться, каже староста.
Баркас цей із цим мотором не розрахована на 3 кілометри відстань. Він, якщо кожного дня цим мотором таку відстань долати, він поробить максимум тиждень і все, він відпрацює своє.
Поки села Задеснянського старостату залишаються без регулярної човнової переправи, яка з'єднувала з центром громади Сосницею. Життєзабезпечення сіл, в тому числі доставка продуктів та пошти, відбувається через сусідні лівобережні громади.
Проблема велика. Ой, проблема, нікуди не доїхати нічого. Велика проблема. Ой, велика. Лучше б, коли б вода пішла, і хорошо було.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.